Всім привіт! Прочитав зараз чергову новину про нібито блокування імпорту автомобілів вживаних. Повна нісенітниця. Так, проблеми завжди були з тими сертифікатами, з сертифікатами відповідності автомобілів. Жодної сертифікації ніхто ніколи не проводив. Всім відомо, що це тільки збір коштів корупційний. А відносно того, що блокування, навпаки, зараз все краще, дякуючи народному депутату Гузю Ігору, який подав депутатське звернення до ДФС. Зараз все тільки простіше, вже не вимагають хоч тих сертифікатів, які визначають походження автомобіля. Так що нічого страшного. Приїжджайте до Німеччини з автомобілями, все тільки простіше, не вірте брехливим новинам. Їду до Фульди зустрічати свого чергового клієнта. Приїхав з Києва на автобусі, а далі поїдемо оглядати автомобіль, який ми зарезервували спеціально для його. Так співпало, що автомобіль Олександр знайшов поруч з моєю адресою, 30 кілометрів всього від мого місця розташування. І зараз вранці він вже на автовокзалі в Фулді. Їду, заберу його і поїдемо на автохаус, де знаходиться автомобіль. Залишилося нам ще 9-10 кілометрів без малого. От я і в Фулді вже 3 кілометри від автобану знаходиться автовокзал. Все.
Jetzt rechts abbiegen. Haben Sie das Ziel erreicht.
Є. Де наш Олександр? Здорово.
Добрий ранок.
Швидко знайшов. Вліво треба втікати звідси.
На Шкоді?
Ні, на Пасаті.
А, на Volkswagen.
А що ти сумок стільки набрав?
Та взяв там трошки одежі теплої, а то так речі всякі.
А. В машині ж не холодно. Той Меган, що дивилися. А от твоя.
Ну що, будемо дивитися.
Огляд автомобіля був дуже затяжний. Біля 2 годин Олександр дивився машину, але все ж нічого, жодних неприємних несподіванок не сталося. Отак робить двигатель. Робить ідеально, по-моєму. От педаль, бачиш, вище трохи сцеплення стоїть, а то воно вище і бере так трохи. Ну і в принципі жодних розочарувань не було при огляді. Все, як було розказано по телефону і по відео, і фотографіями відправлено. Все так і виявилось при огляді. Нічого не додавалось. Талончик взяли. 207. 5 чоловік перед нами. Якщо вийде, то буде перший раз в моєму житті трьохдневна страховка. Я таке не знав і не чув. І я впевнений, що трьохдневна?
Ні, я відео бачив. Коротка страховка і жовті номера ці.
П'ятидневна, але не трьохдневна. Я за все. Так, Маша, давай. Hallo, grüß Gott. Wir möchten Kurzzeitkennzeichen 212.
Da brauche ich aber die Fahrzeugpapiere dazu.
Ja, hat drinne alles. Versicherung und Fahrzeugpapiere.
Klar, 9 Euro.
Aha.
Also da gibt es keinen Unterschied. Nur bei PKW-Schilder dann. Das ist ja Kurzzeit.
Kurzzeit, ja.
Kurzzeit 9 Euro. Und bei Autoschilder, wenn man das Auto dann mitfährt, kosten sie 14 Euro. Ne?
Aha, das kostet wie viel?
Dann 9 Euro.
9 Euro.
9 Euro.
Nur 9 Euro.
Ja. Kurz, was zahlt ihr dann für die Autoschilder?
Ich weiß nicht, gleicher Preis normal.
Sie wissen es nicht. Ja?
Nur,
Ach so. Und bei uns kosten die Autoschilder 28.
ja, verschiedene Preise.
Und da vorne 32.
Ah, ja, <laughs> 23. Окей. Все разом номера.
Всі послуги вийшли разом.
Ні-ні, страховка, считаємо.
Oh, du brauchst ein Schirmchen.
25.
Ne?
Ja, den hatte ich schon mit nein.
Тут 9
Ich muss heute Abend so zwei vertreten.
Ah ja, fährst du
І там 13.
і 13.
mit dem Zug?
47.
47 євро номера виходять?
Hast du keinen schönen Tag erwischt, ne?
Обалдеть. Мені ще так не виходило в житті.
Nee, und meine Tante kommt ja. Vielleicht kommen wir Abend stimmt nicht.
9. So, jetzt. So, bitteschön.
Номера.
Und ihr Quittung.
Ich bedanke mich, ne?
Да.
Zeitquittung.
Ja, danke auch.
Zeitquittung.
9 Євро, пожалуйста.
Halt, stopp, stopp, stopp. <laughs> Entschuldigung, Entschuldigung.
Супер прайс.
Das ist doch Unsinn.
Nicht mehr.
So, jetzt wird schwierig. Gib mir den Zettel.
У нас сьогодні яке число? 20?
20 число.
20. Номера по 22 клас. Квитанція на номера 9 євро. І квитанція, ну це звичайна ціна, 13,10 бюро. Незвичайна, дешева.
Да, з самого.
Отак, все разом. Перший раз в житті бачу трьохденні жовті номери. Так, номера зробили. Тепер ще їдемо, цоль оформимо на Швайнфурт. Так, ось у нас Золямт. Сюди завертаємо. Йдемо, доробляємо соль і вже можна їхати.
Документи всі брати?
Да-да. Все, забирай. Золямт знайшли. Далі заходите в Золямт, шукаєте ось таку табличку Ausfuhr, Експорт. Guten Tag. Wo kann machen Ausfuhr?
Hier.
Für Auto? Hier?
Ja, das Ding geht noch in die Ukraine.
Ukrainische Zoll gesagt, bitte fragen, Preis schreiben in Ausfuhr. Ich sage nein.
Nein, wir sehen es im Computer, aber dieses Feld wird nicht ausgedruckt.
Ja, ja. Kann nicht schreiben für ukrainische Zoll.
Das ist nicht unsere Anmeldung. Das ist, was?
<laughs> Ja, okay.
Er will auf der Anmeldung will er drauf haben, dass das Auto 4.000 Euro kostet.
Mit deutschen Gesetze.
Auf der Ausfuhrmeldung.
Auf der Ausfuhranmeldung.
Mhm. Ukrainische Zoll sagen, warum keine Preis?
Interessiert doch keiner.
Ich sage normal, keine Preis.
Hier, das interessiert Ukraine, das.
Ja, er sagt das nicht korrekt, muss haben mit Zollpapiere.
Ach, ja, ja, ja.
Ukrainische Korruption.
Ja, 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 ja.
Immer möchte viel Stempel.
Ehrlich, ist es das so?
Ja. <laughs> Ого.
Ukraine ist korrupt, nee, oder?
Що, все? Готово? Пошли. Все готово. Нікуди взяток ніхто не хоче. Техогляд разом згорни. Це взагалі можеш просто сховати, воно не треба. Це просто для тебе. Сховали. Це також, це нікому страховка та не треба. Якщо потребується, полякам покажеш. Не треба, в сторону. Це для митниці, хай ставлять також печать, бо розходи будуть рахувати митники, витрати на дорогу, на транспортировку.
А куди вони?
Хавай, це для митників. Хай ставлять на границі печатку тут,
А куди вони включають ці витрати?
а в твої витрати. Вони можуть тобі насчитати, що ти багато витратив.
А, це полякам теж його показувати? Це в нас.
Ні, полякам це не потрібно, це нашим. Це оце папір, це для підтвердження, в тому числі країни-виробника і країни походження. Це, якщо є, то не мішає.
Це для митників може також бути, також хай печатку поставлять на границі. Це є довіреність для оформлення цольних документів, для оформлення оцих двох документів, аусфура. Тобто митники мають тут і тут поставити печаті на границі для внутрішньої митниці, да, на перетині кордону.
Знову ж українська.
Далі, купча також мають поставити митники печаті. І на всіх цих техпаспортах також мають поставити печаті на кожному.
Це про те, що пройшла машина таможню, так?
Да, не то знайшов. Ну, паспорт тебе технічний не випустять з митниці, поки не поставлять печатки. А на цих різних цольних документах можуть забути. Ну і все.
Там що, гербова печатка йде, чи що там ставиться?
Ну все. Значить, готово. Можеш наставляти навігацію і вирушити.
До зв'язку.
До зв'язку. Дзвони, якщо з митниці.
А розкажіть справді, як воно проходить, що за чим? Приїхав я в колейку цю став.
Приїжджаєш на митницю, стаєш в праву колейку. Є дві колейки. Зелений пас, кажуть, для всіх, а справа, де всі тіри стоять, там велика черга, побачиш.
Там, де розтаможка є.
Да. Ну, можеш об'їхати ті тіри, якщо захочеш.
Ну все, став в чергу.
Став той пас, все, а що там розказувати? Там далі ти не метра не проїдеш, поки не оформиш те чи інше.
Тобто я з цим всім пакетом до них приходжу, там якийсь митник чисто цим займається.
Да. Тебе митник цього Ausfuhr забере, ці бумаги. Взагалі забере, він тобі їх не віддасть. Тобто тобі не буде ніяких печаті, нічого від митника. Він просто в себе відіб'є, все, до свидання. Він тобі талончик дає, пробиває. Це значить, що ти вже виїжджаєш. Там буде така пластмасова карточка.
А Ausfuhr це дві оцих, він її просто забрав.
Дві оцих бумажки, так? Да? Все, він їх забирає, все. Якщо він тебе випускає, ні, він тобі тебе випускає, дає тобі таку пластикову карточку дасть тобі, без якої ти не виїдеш.
А на моїх нічого не ставить? Угу.
Ну, чіп. Там, якщо ти туди попав, в праву колейку, поки ти все правильно не зробиш, тебе не випустять. Тобто, якщо ти не можеш там тормознути, не оформитись.
Головне,
Тобто,
щоб вони неправильно не перекрутили.
не можуть. Там такого не буває.